Всім самий величезний привіт! Запрошую на огляд акційних продуктів в магазині А Т Б. Знижки з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого включно. Зараз в акції колонки портативні з підсвічуванням сто сімдесят дев'ять гривень. Підставка під планшет також в акції, дуже хороша ціна. В Аврорі зараз майже всі навушники, бачу зі знижкою навіть більше ніж п'ятдесят відсотків, по двадцять дев'ять гривень. Масажна щітка для волосся. Маленькі масажні щітки також в акції. Щітка для принцеси, для маленької принцески. А тут же навіть люстерко є. Дивіться, як гарно зроблено. Гребінці також з хорошою знижкою. Так, хочу сказати, що в Аврорі з'явились ось такі дерев'яні щітки, менше пластику, це добре. Набір спонжів для макіяжу. Набір, набір пензликів для макіяжу. Щіточки для вмивання обличчя. На поличках в Аврорі з'явилася ось така пінка колагенова для очищення обличчя з вітамінами. В акції дезодоранти Фа по сімдесят дев'ять гривень, кулькові дезодоранти Нівея по п'ятдесят дев'ять гривень, Рексона антиперспірант п'ятдесят п'ять. Заспокійливий тонік для обличчя, зволожує та тонізує шкіру тридцять чотири гривні двісті грамів. В акції тонік для обличчя від Доктор Санте двісті грамів сорок чотири гривні. Хороша знижка. Гель для вмивання Біокон сорок чотири гривні. І освітлюючий від пігментних плям шістдесят чотири. Тканеві маски для обличчя зараз по дев'ятнадцять гривень. В акції гель для гоління Нівея двісті грамів сто двадцять дев'ять гривень та гель для гоління, не знаю, що це за фірма, двісті сорок грамів сорок, е, шістдесят чотири гривні.
Засіб для інтимної гігієни. Знижка сорок п'ять відсотків, триста грамів, сорок дві гривні. Пляшка йде з дозатором. Набір мочалок для тіла сімдесят сім гривень, в упаковці три штуки. В акції я ще знайшов ось такий а, гель мило. Чайне дерево для інтимної гігієни сорок дев'ять гривень. Порошок для прання триста п'ятдесят грамів. Кисневий відбілювач тут кілограм, але він зараз без акції. Кисневий відбілювач сім гривень. Блоки для унітазу Бреф сухий сто дев'ятнадцять гривень, три штуки. Засіб для прання рідкий сорок дві гривні, тут цілий літр. Капсули для прання дитячих речей одна штука. Здається, також зараз в акції десять гривень. Так, тут з'явився якийсь такий новий порошочок Галус. чотири в одному, вага його. Де ж тут вага? Вага два шістсот. В акції порошок Персіл Колор, вага два п'ятсот, триста дев'ятнадцять гривень. В акції порошок Savex Color два двісті, двісті дев'ять гривень. І також можна зараз придбати зі знижкою ось такий гель для прання рідкий вагою дев'ятсот п'ятдесят грамів, Колор сто сорок дев'ять гривень. Аріель вагою два сімсот, двісті сорок дев'ять гривень. Засіб для прання Wash and Free тридцять сім гривень. І найдешевший в Аврорі засіб для прання ось такий чотириста грамів, лише дванадцять гривень. Засіб для миття посуду вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. В акції зараз Грюнвальд, засіб для миття посуду сімсот п'ятдесят грамів. Концентрат для миття посуду сімсот п'ятдесят грамів. Великий літровий фері в Аврорі можна придбати зараз сто дев'ять гривень.
Дуже класний аромат, оцей гумка, жувальна гумка Maxi Power. Можете мити посуд та отримувати <laughs> задоволення від аромату. Рол з рибою для котиків десять гривень. В акції паштет гурме. Пауч пакети панкот по десять гривень. Пуріна Ван сухий корм вагою вісімсот грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень щітка для вичісування котиків. Ось така вісімдесят вісім круглої форми. Засіб антиміль сто п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Ось такий засіб антиміль тринадцять гривень. Пастка для тарганів сорок чотири гривні. Гель від тарганів тридцять чотири гривні. Зі знижкою зараз поставили ось ці кошики джгутові. В'язані круглий маленький сорок чотири гривні. Трішки більші також зараз зі знижкою. І ось такі середні. Спиці для в'язання чотирнадцять гривень з тросиком. Набір джгутів для рукоділля дві штуки двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень набір для шиття. Жіноча гігієна Лібрес двадцять штук. Так, найдешевше мило, колись я його теж купував, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятнадцять гривень. В акції дитячий крем мило, пляшка йде з дозатором, чотириста п'ятдесят грамів. Так, і ще щось тут я бачив зі знижкою. А, ось ці дуру також, хто полюбляє цю дуру, воно зараз також зі знижкою. В упаковці чотири штуки мила по сто грамів. В акції крем мило вагою дев'ятсот грамів тридцять дев'ять гривень. Крем мило, пляшка з дозатором п'ятсот грамів тридцять дві гривні.
В акції зараз рушник великий, така бабіна величезна, п'ятсот відривів, він йде двошаровий, сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз спрей-фарба для замші. Вазон для квітів з підставкою. В Аврорі насіння по чотири та по п'ять гривень, маленька упаковка. І великі йдуть по дванадцять, по чотирнадцять, по сімнадцять та по дев'ять гривень. Бачу, знову з'явилися ось ці формочки, точніше ємності для зберігання. В упаковці чотири штуки, сімдесят чотири гривні. сто дев'ятнадцять гривень зараз набір ножів. Хто купував, залишайте свої коментарі. Тут іде чотири ножи і ножиці з овочечисткою. п'ятдесят дев'ять гривень точило для ножів та ножиць. дев'ятнадцять гривень терка кухонна. дев'ятнадцять гривень ніж для піци. Зараз зі знижкою терка чотиригранна. сорок чотири гривні набір столових предметів. Іде в упаковці. Тут виделка, ніж та ложка. тридцять дев'ять гривень ніж для картоплі та сиру. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий а, тримач для кухонного інвентарю. дев'ятнадцять гривень килимки для холодильника. В акції зараз форма силіконова квадратна, шістдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. сорок чотири гривні форма для випікання серця. Знижка також на ось ці форми. Круглі сімдесят сім гривень, кольори в асортименті. тридцять чотири гривні коштують ось такий набір форм для випікання, металеві, вісім штук, конуси. Зі знижкою форма силіконова для випікання кексів. Мене просили, щоб я показав чайники для заварки, для чаю. Ось такі зараз по сто сімдесят дев'ять гривень на літр чотириста. А ось такий це новинка, також прозорий, дуже красивий. сто сімдесят дев'ять гривень. Усі вони продаються в коробках.
Чайник на два з половиною літри двісті сімдесят дев'ять гривень зараз. Так, бачу також ось це новинка French Press а, для заварки, да? Так, сто сорок дев'ять гривень бачу. Однакові усі чи не одинакові? Да, всі одинакові йдуть. У нас в Аврорі дуже великий асортимент різних таць, підносів.
Огірочки такі хрумкі та смачні. Чому сорт той самий беру і все. Поглянь на полицю. Бачиш акційні цінники від фонд Емпауер для відновлення військових медиків.
Ось така маленька п'ятдесят п'ять гривень. І є трішки більша. шістдесят дев'ять гривень. Ну, це новинки, вони за, ну, часто новинки без знижок. І також круглі. шістдесят дев'ять гривень велика та п'ятдесят п'ять гривень маленька. Ось така поличка з'явилась, точніше сушарка для посуду металева. Ну і, звичайно, економ-варіант шістдесят чотири гривні. Ліхтарик в акції на батарейках сорок дев'ять гривень. В акції нічник сорок дев'ять гривень. Світильник на батарейках сорок чотири гривні також. Я чекаю знижку на ось ці гірлянди, на ось ці лампи декоративні. Дуже хороша штучка. Навіть повісити на лоджію, на балкон, а в кого свій, свій дім, це взагалі круто. Дивіться, яке чудо. Світильник-нічник діткам в кімнатку. І ціна на нього дуже бюджетна. Ось такий нічник у вигляді України три D від ю ес бі на зарядку сто сорок дев'ять гривень. Вони продаються в коробках. Гнучка лампа на лед прищіпкою. Така міцна, добра прищіпка.
Ліхтар світлодіодний портативний, світиться в двох режимах. Ну, відкривати не будемо, от як на малюнку показано. Можна світити ось так і можна відкрити, підняти. Два в одному. Це також новинка, показую вам як новинку. Декоративні металеві коробки для зберігання дрібничок по двадцять чотири гривні. Декоративні підставки, вони мені дуже подобаються. Дивіться, яка красива. Сюди можна свічку поставити і буде романтике. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Сподіваюся, у вас все гаразд і до зустрічі!